Україні. І тепер можемо перейменувати коаліцію охочих на коаліцію пресувальників Росії. Тому що це прес, це тиск на Росію, те, що відбувається зараз на наших очах. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося на цікаву знов таки тему, тому що вона надалі буде продовженням теми попередньої щодо 9 травня і щодо того, що відбулося в Москві на тлі цього некрофільського параду, який крокував Червоною площею. Насправді, що відбулося тоді? Спільна заява Путіна і товариша Сі Цзіньпіня, вона поставила у глухий кут Трампа і його адміністрацію, бо у спільній заяві зазначається, що конфлікт має бути врегульований лише шляхом усунення його першопричини. Це не Росія напала на Україну, а хтось спровокував Росію напасти на Україну. І треба буде прибрати ці причини. Які саме причини? Ну, можливо, Сполучені Штати є причиною, тому що НАТО було організовано, на думку Москви, Сполученими Штатами і рештою країн.